Путін вирішив пишно відсвяткувати свій день народження та провести ряд зустрічей із так званими друзями Росії. Відзначав із гостями, веселився і все це показували публічно. Напевно, очільник Кремля хотів продемонструвати, що його ще хтось шанує у цьому світі, тому і запросив тих, хто не погидував приїхати до диктатора. Та раптом прямо у розпал святкування сталося те, чого не чекав ніхто. Про це почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Із нагоди свого дня народження рашистський диктатор Владімір Путін вирішив провести ряд важливих зустрічей із іноземними друзями РФ. Зокрема, до Кремля прибули лідери країн співдружності незалежних держав СНД, і на їх зустрічі відбулося непередбачуване. Першим привідкрив завісу щодо урочистостей з нагоди дня народження свого бункерного діда Пєсков і повідомив про деталі саміту Путіна із главами держав так званої СНД. До Путіна виїхали такі великі люди в лапках, як Лукашенко та інші азіатські лідери, які ще хоча б трохи поважають його.
Ваше превосходительство, уважаемый Александр Григорьевич.
Какое превосходительство? Где ты это видишь, превосходительство?
Позвольте от лица президента Российской Федерации приветствовать вас.
Спасибо.
Сам диктатор вирішив під час свого так званого свята ударити по Україні, зокрема й по Хмельниччині та Києву. Рашистські військові, які перебувають на війні проти України, пообіцяли так званому лідерові РФ Владіміру Путлеру в його день народження, що виконують будь-які його накази. Про це повідомляють офіційні РосЗМІ та інформагенції. Хоча певно, що вони працюють на нього лише зараз заради грошей. А рашистські солдати з 15-ї окремої мотострілецької Олександрійської бригади Збройних сил РФ у своєму зверненні почали задобрювати Путіна, імовірно, заради підвищення оплати праці. Зазначимо, що рашистському так званому лідерові Владіміру Путлеру виповнюється 72 роки. Певно, це останній його день народження. При владі в РФ шляхом законодавчих маніпуляцій він перебуває вже майже чверть століття. Хоча на початку його каденції рашистська конституція обмежувала термін виконання повноважень президента РФ двома термінами на посаді. Переписавши закони під себе, Путлер продовжує керувати своєю країною. Військові та політичні експерти тим часом наголошують, що рашисти загалом і Путлер особисто дуже люблять визначні дати та різні свята. У ці дні існує високий ризик ударів армії РФ по території України. І день народження рашистського президента не є виключенням. Тож РФ може влаштувати масований удар із нагоди 72-річчя свого президента. Рашистська армія цілком готова до масованої атаки по Україні, і вона може статися будь-якої миті. Від останнього удару минув понад місяць, і ворог накопичив понад сотню ракет за цей період. Таку думку висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. Цитую його думку.
Але ухвалять рішення вдарити найімовірніше, виходячи із якоїсь політичної доцільності, наприклад, із нагоди дня народження Путіна чи на наступний день, або після того, як точно визначать, що засушили всю систему ППО, припустив Роман Світан. Він зазначив, що в РФ можуть виробляти 15-20 шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичувала протягом літа. Однак після того, як в РФ закінчаться запаси на складах, там, імовірно, працюватимуть із коліс. Тобто приблизно ті самі 15-20 шахедів на добу використовуватимуться і надалі, вважає військовий експерт. Незважаючи на повідомлення Кремля, що нібито жодних гучних святкувань не планується, рашистські пропагандисти вже називають ранкову атаку на Україну святковим феєрверком. Так, пропагандистка Юлія Вітязєва назвала атаку РФ на Київ та Хмельниччину салютом на честь Путіна. Відповідний допис вона розмістила у соціальних мережах. У Києві серія вибухів. Гучно. Почався святковий салют на честь дня народження президента Росії, написала рашистська пропагандистка. Прикметно, що минулого року українські спецслужбовці також влаштували салют до дня народження Путлера. Співробітники Служби безпеки та артилеристи Збройних сил України знешкодили ворожу вогнеметну систему «Сонцепьок», яка є гордістю російської військово-промислового комплексу. Також Кадиров на минулий день народження Путіна запропонував взагалі скасувати в РФ президентські вибори. Тим часом привітав Путлера з днем народження і, мабуть, його найближчий так званий друг та поплічник. Це самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. У своєму зверненні до рашистського лідера він розхвалив очільника Кремля, який продовжує загарбницьку війну. Привітання було опубліковане на офіційному сайті білоруського диктатора. Лукашенко також підкреслив, що в Білорусі високо цінують політику рашистського диктатора та готові разом відкривати нові горизонти. Олександр Лукашенко традиційно побажав Путіну міцного здоров'я, довгих років життя, а також благополуччя та успіхів у його державній діяльності на благо Ерефії. Утім, ясно, що це йому явно не допоможе. Раніше нагадаємо, що також рашистське ЗМІ повідомляли, що президент Казахстану зробить подарунок Путіну на день народження – будівництво АЕС за 15 мільярдів доларів. Станцію планують побудувати на території унікального природного заповідника на березі озера Балхаш. Будівництво АЕС обернеться не тільки фінансовими витратами, які за попередніми оцінками складуть близько 15 мільярдів доларів, а й серйозними екологічними наслідками для унікальної екосистеми озера. Очікується, що температура води в озері може підвищитися на кілька градусів, що буде смертельно небезпечно для його мешканців. В Алмати вже навіть встигли затримати 14 осіб, які виступали проти будівництва атомної електростанції.
Сімом із них закидають спробу організації масових заворушень. Влада Казахстану повідомляє, в проведенні мирних мітингів проти АЕС у семи містах країни було відхилено заявки на організацію акцій протесту у день референдуму. Очільниця казахстанського опозиційного медіа Басе Наталя Садикова розповіла, що Путін ще з початку нульових лобіював ідею побудувати АЕС під Алмати. Це у Путіна такий фетиш, який він хоче втілити у життя. У голові Путіна це ідея фікс. Він дуже давно хоче побудувати АЕС у Казахстані за російськими технологіями. І тому для нього так важливо це зробити саме зараз, коли він став вигнанцем у всьому світі. А президент Казахстану Токаєв підносить йому такий подарунок до дня народження, каже Садикова. Референдум, за словами Садикової, лише показовий захід, покликаний створити ілюзію демократії. А Путін використовуватиме АЕС у Казахстані для шантажу і зміцнення свого впливу у регіоні. А на тлі постійних атак по території Росії та об'єктивної загрози в будь-якому куточку країни, Путлер навіть переставив літаки до своєї резиденції в Сочі. Російський диктатор перестав відвідувати резиденцію в Сочі, побоюючись за своє життя після атак безпілотників на об'єкти у місті. Згідно з графіком публічних виступів, цього року Путлер провів лише одну зустріч у Сочі із головою МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. І з того часу він не з'являвся на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю. Хоча до цього року проводив у Сочі значну частину весни та осені. Так само Путлер провів у резиденції Бочаров Ручей рекордно мало часу. Офіційно він був у Сочі лише 8 днів, тоді, як раніше, залишався там на 30 і більше днів на рік. Як ідеться у розслідуванні опозиційних журналістів РФ, зміни звички Путіна багато часу проводити у Сочі помітили навіть чиновники. За словами анонімного джерела, цю тему вони обговорюють між собою, дивуючись, чому їх перестали запрошувати туди на зустрічі. Співрозмовник видання, близький до президента РФ, зазначив, що той став побоюватися за своє життя і тому перестав літати на південь. Нагадаємо випадок, коли Путлер саме перебував у своїй резиденції у Новоогарьові у той час, як безпілотники атакували Москву та Підмосков'я. Тож його страхи цілком виправдані. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.